Побачивши знімальну групу, чумак, а саме так назвали єнотовидного собаку, помітно нервує. На господарстві вінничанина Володимира Трачука хижак з'явився випадково. Чоловік підібрав його в Жмеринському районі. Під час збору врожаю тварину зачепило жаткою.
Комбайни раніше були жатка метрів три, от чотири. Зараз десять і ширше. Вони безшумні. І вони там молотять все, що є на полі. От. І мій чумак попав під роздачу.
Кількамісячне лікування і чумака таки поставили на лапи. Наразі він мешкає у просторому вольєрі. Сусіди, проходячи повз подвір'я, часто заглядають. У гості приводять навіть дворових псів.
Боїшся ти?
Ну, чого ти боїшся?
То, що треба, діти наші граються всі.
Влітку єнотовидний собака здебільшого спав, тепер же став активним. Власник зізнається, звірятко хоч і хиже, та до їжі невибагливе.
Більше всього він любить оси. Це для нього делікатес. От, фрукти, овочі, рибу, м'ясо. Кушає все, що я кушаю.
Ветлікарі радять з такими тваринами бути дуже обережними та обов'язково зробити всі необхідні щеплення.
Обов'язково зробити щеплення від сказу. При такій вакцинації регулярній тварина може жити серед людей, але обов'язково треба пам'ятати, що любі покуси любих домашніх чи хижих тварин необхідно обробляти, щоб якби не гнили рани.
Відпускати до лісу Володимир чумака не хоче. Боїться, що його можуть піймати, цькувати на нього псів або ж зробити з нього шапку. Тож вирішив залишити в себе та знайти йому подружку. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.